Переговорка.
Вітаю вас, Олександре, на УКОСі.
Да, доброго дня. Ми дуже раді бути на цьому мероприятии.
Що взагалі відбувається в вашому регіоні в Запорізькій області з точки зору телеком-галузі?
Е, ну, ми провайдер е, Запорізької області, Запоріжжя, Запорізької області, е, Гігабіт. Е, дуже важко на нашому напрямку. Е, після того, як пройшло вторгнення орків на нашу територію, багато було загублено, багато ми потеряли. Е, Ну, ми тримаємось, ми залишаємося на території, ми допомагаємо нашим Збройним силам, ми надаємо е, телеком-услуги е, по можливості всім е, блокпостам е, на передовій. Е, наразі Оріхівське нап- направлення, е, Василівське. Тобто наші хлопці повинні бути е, на зв'язку.
На зв'язку.
Е, Тому як реби гасять е, сигнали L T E, а ми кладемо оптику прямо до бліндажів, е, технологію ПОН, яка дозволила хлопцям мати при собі тільки банк заряду і два кабелі, підключив термінал XPON з роутером, мати завжди зв'язок. Тим самим е, забезпечувати наших хлопців можливістю бути завжди на зв'язку.
Скажіть, будь ласка, держава якось допомагає операторам зв'язку, які знаходяться в прифронтовій зоні?
Е, на жаль, я скажу вам, це грустно і сумно. Тому е, держава ос- в, в нашій Запорізькій області е, до приходу е, нового губернатора, будемо отталкиватися від цієї цифри, не було нічого. Е, наприклад, е, прошла зима, е, коли е, локдауни, відключення світла, нас визвали е, до облради і говорять: ви повинні обезпечити інтернетом при відключенні всі е, інфраструктури критичні в За- ну, на вашій території в Запорізькій області. Е, Ми попросили в них е, тільки часть два-три генератора, бо у нас було всього сім. Це неможливо просто держати. І е, х- м, хоча б полтонни топлива. На що був ответ: ви, звісно, типу, извините, грошей нема, ви тримайтесь.
Ну, ви держитесь.
Е, На що мой директор відповів, говорить, ну тоді ви не можете нам ставити условия, що ми должны, що, кому ми що должны, ми по максимально возможно сможем Поддерживать инфраструктуру, но насколько хватит финансирования именно у нас. Тобто ніякої підтримки зі сторони держави не було. Зовсім. Тільки обіцянки.
Скажіть, будь ласка, а ваша мережа з точки зору технологічної підготовки наскільки готова до блекаутів, відключень і основна технологія доставки доступу до кінцевого споживача яка?
дев'яносто відсотків. дев'яносто відсотків.
ПОН?
Пон, дев'яносто відсотків.
А
Є ще стара технологія на невеликих е, участках е, многоэтажних, е, многоповерхових буди- будинків. Це технологія F T T X або F T T H. Е, В, в основному вся технологія вже PON. Тобі ж нашим клієнтам достатньо мати е, банк заряду, два кабелі, які можуть запитати експоновську анушку і роутер.
якщо знайдуться якісь меценати, добродії, які захочуть допомогти операторам з прифронтових територій, в чому у вас є нагальна потреба? Що вам потрібно?
Е, Нагальна потреба є е, тільки основна маса — це кабелі. Тому що е, обстріли постійно хлопцям е, прибивають е, кабелі. Е, Дуже багато треба кабелів, в основному чотири-вісім волокон е, для підтримки зв'язку. От е, в мене хлопці виїжджають в напрямок, відремонтували. Е, Через два часа обстріли, кабель перебило, треба їхати восстанавливать. А це, це куски по от ста до километра, в зависимости. Э, Є фотографии, где э, при взрыве э, даже в- на расстоянии двухсот-трёхсот метров кабель э, косит осколками. То есть кабель э, по, покоцанный, э, порубленный осколками э, снарядів.
Потрібно весь сегмент вирізати і викидати
Да, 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 він не восстанавливается, приходится менять цілі секції. Е, на жаль, е, вот компанія DEPS, е, вона е, постійно допомагає, но е, ситуація в тому, що в них немає кабелів. Тобто об- обладнання є, але обладнання не так важливо, тому що основне обладнання знаходиться е, на запорізькій території, да, і е, воно не так критичне, е, тільки якщо буде пряме влучання або пошкодження здесь.
в тилу.
Но ми к цьому готові, у нас сюди є дублирующий, и в, в, в время э, восстановления, ну, от трёх до пяти часов, если прямое влучання. Везде есть резервирование, то, а вот кабелів не хватає. Но чому ж е, по гуманітарці і поставки з Європи кабелів немає? І держава не виділяє кошти на вот именно расходный материал, который нужен непосредственно там ребятам.
Повертаючись до укосу, а сьогодні другий день, укос уже майже підійшов, да, на фіналі.
На фіналі.
Е, як вам це мероприємство в новому трошки відозміненому форматі? Що для вас укос?
Е, Для мене укос – це перше спілкування і нове знайомство. Е, д- Тут в неформальній обстановці е, можливо е, домовитись е, з учасниками о интересных контрактах, интересных договоренностей. То, что э, в обычной жизни приходится робити е, з менеджерами. І коли менеджера не можуть відповісти на даний вопрос, йде по етапу вище, там, начальник, директор, там, собственник. Е, На укосі е, багато приїжджають людей, які е, від компаній е, вирішують вопроси і можуть вирішити вопроси на місці. Це дуже гарно, тому е, в нестандартній автоно- обстановці ці вопроси можна рішати. Е, Ми не перший е, рік на укосі. Да, він е, відрізняється від е, попередніх укосів е, форматом, но ми же всі розуміємо, ми, у нас війна, нам треба допомагати воювати, і тому ми допомагаємо, чим можемо. Е, п- Поэтому на цьому укосі можна допомогти, можна е, поспілкуватись і вирішити багато питань з новими учасниками укоса, е, получить ексклюзивні какие-то е, умови, да, співпраці з новими учасниками.
Умови?
Е, Наразі от я от, м, став вопрос, ми поспілкувалися сьогодні дуже продуктивно з компанією Megogo, е, де домовились на дуже гарних условиях спрацювати далі. Далі це прийде вже бізнес-процес після укоса. Е, Много вс- зустрічаємо старих друзів, які раді тебе бачити, компаньйони наші, е, с- хто з нами працює вже не перший рік, і ми з ними. Це дуже добре. І, е, на жаль, е, в повсякденній житті ми розбросані всі по різним городам і містам, і тому е, не є можливості, ну, зустрічатися. Укос раз в год дає забрати усіх в одному місці, поспілкуватись, поділитися емоціями.
Да, в Україні є таке явище, як телеком-соціопати. У нас ж чотири з половиною тисячі гравців, да, дивлячись на кількість людей, які їздять на укос, то це не вся галузь, є гравці, які просто сидять у себе в місті, там проводки крутять, збирають гроші, в люди не виходять, їх ніхто не знає. Що б ви порекомендували таким телеком-гравцям?
Ну, таким телеком гравцям, якщо хочуть крутити, ро- розвиватись і допомагати, треба об'єднуватись, е, тому що разом ми сила. От в нас, наприклад, в Запоріжжі є е, об'єднання бізнес-союзу. Туди входять е, бізнес, бізнесмени Запоріжжя, е, не тільки комуні- комунікації, там і фермера, там і магазини, і производства, і транспортники. Но разом е, змогли е, зробити невеликий завод, е, розробляємо дрони, які доставляють е, так же, як розвідувачі, так же, як і, як і бомбардувальники. І е, ціна дронів е, колеблеться вісімнадцять тисяч гривень. Тобто е, д- е, допомагаємо сто двадцять восьмої бригади нашого Запорізького напрямка, напрямку. Е, Це дуже гарно. І е, такі от ребята, які можуть розб- е, розробляти якісь такі пристрої, які допомагають нам бити орків, е, ми їх підтримуємо, е, собираємо максимально. Да, дуже часто, ч- дуже, дуже нам тяжко е, другий рік, е, у многих бізнеса в окупації, многі е, не так заробляють, як зараз, но по возможности ми делаем все для того, щоб ми, наша перемога була нашою, тільки нашою.
А сиділи би кожен в своєму погребі, нічого б один про одного не знали, і не було б цієї синергії.
Ні, ну ми ж, ми ж не, ми ж не вражки. Ні, ні, ми ж українці. Хтось придумав, хтось допоміг, хтось продвинув далі, хто-то репостнув і тому подобне. От в мене був приклад, е, друг подзвонив, треба хлопцям було е, відремонтувати, коротше, авто. Тобто, ну, а там хлопці допомагають, ну, обичні роботяги, тобто, ну, нема. Він попросив від мене просто репост. Я зробив репост, задонатив. Е, Вони в- за три часа к ним прилетіло сімдесят тисяч гривень. Просто репост, потому что э, уровень общения э, у разных людей разный. Е, і це є допомога. Хлопці благодарні, вони не могли забрати ці гроші, але вони забрали їх за два дні.
Не сидіть у себе в доміках, виходьте з зони комфорту, відвідуйте мероприємства, спілкуйтесь з представниками галузі, бо ви і є галузь, і тільки вам вирішувати, як вам жити.
Спілкуйтесь. Без вас ми не зможемо. Все буде Україна.
Олександре, дякую.
Героям слава!
Переговорка.